Побачити НЛО і повірити в нього. Першу спробу привернути увагу інопланетних істот до України здійснили в Ужгороді. 12.12.12 тут презентували знакову систему УФО-зони. Це 12 знаків дорожнього типу, які мають привернути увагу людей до проблем гіпотетичного контакту з неземними цивілізаціями.
Якщо буде існувати якийсь гіпотетичний зв'язок з інопланетянами, то вони принесуть сюди на землю якісь нові, можливо, технології, які ще досі невідомі людям, і нам прийдеться якось з ними уживатися. Тому саме ми придумали таку знакову систему, яка убереже людей від деяких пристроїв.
Після презентації знаків для паркування інопланетних істот понад півсотні людей очікували на приліт чогось схожого на НЛО. Сконструював його колишній студент університету. Утім, перший політ неопізнаного об'єкту практично не вдався. Мороз і вітер не дозволили йому припаркуватись.
Можно такой аппарат летательный собрать в домашних условиях. Это так называемый open source проект, то есть открытые исходники программного кода, с помощью которого он летает. То есть там очень серьезные математические вычисления для коррекции полета. А на самом деле это обыкновенная авиамодельная, то есть то, что ребята занимаются там самолетиками, вертолетиками радиоуправляемыми, это все на базе этих же деталей.
До 21 грудня знаки УФО-паркінгу будуть закріплені в різних куточках Ужгорода. Таким чином, своєрідна УФО-зона стане ще однією туристичною родзинкою Закарпаття.